Доброго дня мешканцям міста Кривого Рогу і прилеглих до неї цієї території Кривого Рогу, всіх мешканців, які дивляться телеканал Рудана. На сьогодні в нашому суспільстві дуже напружене становище. Це становище напряму стосується кожного громадянина, який сьогодні проживає в місті Кривому Розі. Економічне становище формується нашою державою, нашими людьми, які на сьогодні налаштовують економіку міста Кривого Рогу. Ці всі зв'язки, які були налаштовані на корупційні відносини між чиновниками, вони нам всі відомі. У кожного із нашого мешканців міста Кривого Рогу були випадки в житті, які стосувалися його особисто. Вони зверталися до чиновників, які могли вирішити питання, і в повноваження до яких входило саме захист їх інтересів. Але цього не відбувалося. Це не відбувалося з єдиної причини, тому що коли захистять одного члена нашої територіальної громади міста Кривого Рогу, всі потягнуться за ним. І на сьогодні у нас є приклади такої безвідповідальної організації економічних зв'язків між усіма мешканцями в місті Кривому Розі. У кожного із нас є своя професія. У цій професії є легальна заробітна платня і той заробіток, який в народі називається шабашка. Якщо сьогодні взяти легальний заробіток кожного громадянина, який становить десь в середньому місті Кривому Розі 2000, його буде недостатньо для того, щоб задовольнити свій соціальний пакет. Ну, в соціальний пакет ми всі знаємо, що входить наші потреби, витрати на покупку їжі, одежі, медична допомога. І на всіх цих етапах люди витрачають великі кошти, які перевищують їхній заробіток офіційний. І вони змушені шукати додатковий заробіток. Але цей заробіток, який додатковий, він, ну, в більшості в своєму нелегальний. І про їхній нелегальний заробіток дізнаються їхні керівники. Керівники чітко знають, де їхні підлеглі можуть заробити на своєму посадових, так сказати, можливостях або службових можливостях.
І знаючи цю систему, вони в будь-який момент можуть натиснути на свого працівника, який нелегально заробляє ці кошти. І коли людина боїться відповідальності за свої вчинки, вони підтримують своє керівництво, яке може в будь-який момент їх зробити таким чином, щоб вони постраждали за свої додаткові заробітки. Додаткові заробітки стосуються всіх сфер нашого життя. Від простого сантехніка, працівника ЖЕКу до посадових осіб найвищого рангу. Якщо ми навіть візьмемо систему, яка стосується цієї всієї схеми, яка налаштована на корупцію, ми можемо проаналізувати кожний крок. І цей крок можна знищити, але тільки при бажанні кожного із нас, щоб цього не відбувалося. І ми можемо розглянути на прикладі, на самому нижчому рівні ми візьмемо, наприклад, сантехніка, який працює в ЖЕКу. На сьогодні в нього заробітна платня порядка 2000 гривень. Для соціального пакету, для задоволення його соціального пакету йому потрібно раза в два більше, тобто десь порядка 4 тисяч, це мінімальні його запити. Але офіційно в нього 2 тисячі. Для того, щоб добути ці 2 тисячі, які йому не достає, він починає вчиняти дії, які не передбачені його службовим становищем. Він приходить до мешканців будинків, які він обслуговує, і вимагає, на будь-якій підставі, вимагає додаткової сплати йому за якісь послуги, десь щось перепродує. Ну і таке інше, дуже багато, і ви всі з цим стикалися. Таким чином, він вчиняє дії не ті, які відповідають чинному законодавству України. За це його керівник знає. Але керівник на своєму рівні виписує матеріали якісь, щоб зробити заміну там труби і таке інше, мережі будь-якого гатунку. І оці мережі не доходять до кінцевого споживача, а вони десь продаються. Чистий доход іде в кишеню посадовій особі, яка цим володіє. І це тільки рівень малий. Коли ми візьмемо рівень вище, там, де кошти можна маніпулювати такими коштами, як там сотні тисяч гривень, то там свої є схеми, і про ці схеми всі знають. Але осмілиться про такі схеми, значить, висвітлити такі схеми, не кожен осмілюється, тому що ми всі громадяни вразливі. На кожного із наших громадян раніше можна було зробити таким чином, що він зразу може попасти за грати. Підкидували наркотики, таких дуже багато, значить, прикладів, що невинна людина сідала за грати тільки за те, що хтось скоїв таке значить, поступок такий, який не відповідає закону. На сьогодні ситуація різко змінилася. Сьогодні у нас є, таких як я, голова однієї з громадських організацій, є прямі виходи на прокурора обласного, тобто Дніпропетровської області. Я можу напряму з ним зв'язатися за телефоном. Таким самим чином я можу зв'язатися з прокурором нашого міста, які за сьогодні вже працюють якісно з громадянами міста нашого. І ми викриваємо дуже багато таких схем, порушень, виявляємо дуже такі очевидні порушення з боку міліції. Також ми сьогодні з очільником міліції нашого міста Кривого Рогу працюємо дуже плотно. У нього всі є наші дані, у нас їхні є дані, і ми з ними плідно працюємо. У них є власні труднощі, і ми їм допомагаємо. Значить, їх ці трудності як то не звертати увагу і працювати якісно. На сьогодні у нас іще в місті, на основі цього, що у нас є напруженість у місті, вийшла ще проросійська наша проблема. Тобто є громадяни, які налаштовані проти держави України. Це не відповідає законодавству. Нас не влаштовують деякі дії сьогодні керівництва нашої країни взагалі. І мене дуже багато не влаштовує. Але проросійські настрої мені далекі. Я сьогодні за нашу Україну, яка повинна бути суцільна, яка сьогодні неможливо її зараз окремо деякі області налагоджувати економіку і задовольняти соціальні потреби кожного громадянина нашої країни. Але оці напруження, вони створюються чітко тими людьми, якими фінансово вигодно напружити наших людей, щоб вони відволіклися від нагальних потреб, від тих потреб, які їх потрібно вирішувати, задовольняти свої соціальні запити. Вони не можуть, тому що вони зайняті вирішенням інших проблем, в тому числі і проросійськими. Сьогодні в нас є держава, у нас сьогодні є люди, які не захищені. Я вас закликаю з'єднатися. Сьогодні повірити в те, що можливо перетворення в нашій державі на краще. Давайте почнемо з нашого міста. Сьогодні ми, якщо об'єднаємося, ми наведемо лад в нашому місті. Ми наведемо лад в тому, щоб не такі були корупційні зв'язки. І в нашому місті достатньо коштів, які можуть піти не в кишені чиновників, а на благо кожного громадянина міста. Але потрібно об'єднатися і потрібна нам підтримка нашого міста і громадського руху, яке може контролювати дії наших чиновників. На сьогодні їх прикривають.
Піраміда влади існує сьогодні, і якщо нижня ланка чиновників де-то скоїла поганий вчинок, то виявити його завдяки нашій існуючій системі дуже тяжко. Але ми в цьому плані працюємо. Дякую за увагу і ще раз кажу, не звертайте уваги на те, щоб ваші думки відволікали від аналізу наших економік, організації нашої економіки і не йшли на поводу у проросійських настроїв. Ми, українці, ми налагодимо роботу в Україні і будемо жити краще, я в цьому впевнений. Дякую за увагу.